Вітаю усіх на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У сьогоднішньому відео ми розглянемо третій блок лайфхаків щодо використання обробки, пошук та вилучення дублів у програмах лінійки BAS. Можливості обробки будемо розглядати у прикладному рішенні «Бухгалтерія для України». Нерідко при заповненні одного довідника декількома користувачами виникає проблема дублювання елементів, яка серйозно заважає отримувати зведену інформацію у звітах. На сьогодні ми маємо ефективний сервіс, який дозволяє нам швидко знайти дублі, обрати один з них за оригінал та замінити всі дублі в документах або інших об'єктах на оригінал. Розглянемо, як це працює на прикладі. Скажімо, в довіднику «Номенклатура» в групі «Соки» задублювалися дві номенклатурні позиції «Сік апельсиновий 1 літр», тобто хтось випадково створив ще одну номенклатуру. Як ми можемо швидко знайти та вилучити цей дубль? Причому два елементи вже можуть брати участь у документах. Для цього ми заходимо в розділ «Програми адміністрування», «Обслуговування», «Коригування даних» та обираємо обробку, пошук та вилучення дублів. Але припустимо, що ви знаєте про існування цієї обробки та не можете пригадати, де саме в меню знаходиться той чи інший об'єкт програми – довідник, документ, звіт, а в нашому випадку необхідна обробка. Ви можете скористатися пошуком по повному переліку об'єктів конфігурації. Для цього натискаємо кнопку виклику меню, заходимо в Настройки, відкриваємо параметри і ставимо прапорець «Відображати всі функції». У нових релізах даний параметр називається «Функції для технічного спеціаліста». Далі повертаємося в меню і натискаємо кнопку «Всі функції». В нас відображається список усіх документів, довідників, регістрів та інших об'єктів, які містяться в програмі. І у пошуку пишемо «Дублі». Обираємо обробку, пошук і видалення дублів, і у нас відкрилася та ж сама обробка. Далі необхідно вказати, в якому довіднику нам необхідно шукати дублі. В нашому випадку це довідник номенклатура. Обираємо необхідний довідник. Важливий етап – це конкретизувати область пошуку. Вкажемо, що бажаємо шукати дублі лише в групі «Соки». Натискаємо кнопку «Відбір», Додати новий елемент, додаємо групу, яка дорівнює групі «Соки».
І натискаємо ОК. Наступним кроком обираємо правила пошуку. Можна порівнювати по різним полям. Ми обираємо по найменуванню, і воно має точно співпадати. Також є варіант має співпадати по схожим словам. Натискаємо ОК і натискаємо кнопку «Знайти дублі». І програма нам відобразила два апельсинових сока, і поруч вказано, у скількох документах був задіяний цей елемент довідника. Також вказано, який з цих двох елементів вважається оригінальним. Фактично той, по якому найбільше документів. В нашому випадку це другий елемент, і він позначений стрілочкою, як головний. Або ми можемо самі відмітити оригінальний елемент за допомогою кнопки «Відмітити як оригінал». Але правильніше обирати той елемент, на який посилається більшість об'єктів. Натискаємо кнопку «Вилучити дублі». Як результат, всі знайдені дублі успішно об'єднані. Натискаємо кнопку «Закрити» і повертаємося в довідник «Номенклатура». Необхідно його оновити за допомогою кнопки виклику додаткового меню. І бачимо, що даний дубль відмічений на вилучення. Для того, щоб остаточно його вилучити, заходимо в розділ програми «Адміністрування», Обслуговування, вилучення позначених об'єктів і натискаємо «Вилучити». Після того, як ми вилучили даний дубль, ми повертаємося в довідник «Номенклатура» і перевіряємо, що дубль справді вилучений. Отже, сьогодні ми розібрали можливості обробки, пошук та вилучення дублів. Дана обробка суттєво зекономить ваш час та підвищить вашу кваліфікацію. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть їх у коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Навчання з Прокомом – це легко!